Всім привіт, з вами Den Man. У нас давно не було відео на каналі. Переважно були ось ці стріми, на яких я пробував апати 30 ранг. Очевидно, що ні одного 30 рангу я так і не апнув. Я скажу більше, я навіть не добився 27 рангу, то есть 850 кубків. Ну там на прийому було 849, але то таке. Одного кубка не хватило, так що не считається. Ну ось скрін, що приблизно такі кубки були, але далі я піти не зміг. Я потратив цілий тиждень. Сказати, що як, чи це плюс, що я потратив, чи мінус. Ну таке, якщо чесно, я став трохи краще грати на Прімо, але ну, на 30 ранг я поки не тягну. Далі, я не буду апати далі 30 ранг. Це мені шкода, по-перше, свого часу. По-друге, я не дотягую до нього, що я вже і казав. Фух, і по-третє, стріми перестануть так часто виходити, тому що то так тільки здається, я сам колись так думав, що сидіти говорити, але то трохи напряжно. То трохи напряжно. Я за цей тиждень я апнув, вернув базу на 25 ранг, вернув Шеллі, зараз вже підслив на 700, вернув слив Вольта на 700 і там Карла трохи пробував апати, ну таке, якщо чесно. Якщо чесно, таке. Сумно. Не знаю, чи Баз зі мною буде тімитися, але мені бажано, щоб він зі мною затімився і ще Пайпер. Це саме обідне, що вони всі на нас, всі на нас, всі в один момент на... Йой, як їх багато. Мені треба хоч... Йой, ну то я нічого не зроблю об'єктивно. Погана катка, ну. Ну, в середньому давайте подивимося на наші кубки. Це Прімо 774. У мене тільки два 26 ранга на аккаунті, це Прімо і Баз. База я ще колись апав на 818 кубків чи щось таке. Ну, коротше, це було доволі давно. Тоді Баз на базі ще не грали так топово, але базіків вже тоді було багато. Дальше. Я вже за стрімів сказав, що вони так часто виходити не будуть, за 30 ранг я сказав. Я би хотів поговорити про те, що в нас тепер я попробую частіше вставляти різні коментарі відосів, наприклад, як ось ці коменти, які мені сподобалися за останній час. Напевно, ще що? Напевно, ну, ще би хотів поговорити за ось такі коментарі. Я би не сказав, що мені сильно обідно. Очевидно, що неприємно, що є хейтери, але це чисто російськомовні люди. Я зараз сиджу, монтую відео. Ось такі коментарі — це повний треш. Алло, як до такого можна було опуститися?
Які не сильно поважають українську мову. Російська аудиторія на Ютубі є велика, я це прекрасно знаю, я це прекрасно розумів, коли створював канал. Ну і таке, якщо чесно. Але не сказав би, що це мені сильно мішає, бо є багато хороших коментаторів, ось такі, як ці люди. Завжди приємно, коли нормальні коментарі пишуть. Так, я не можу, якщо зосередитися, бо то не є монтаж, то я зараз і граю, що я рідко доволі роблю. На запис говорю. Бро, пропоную зараз тобі зайти в мій телеграм-канал. Не так давно канал був перейменований, зараз тут пости з основного виставляю не я, а мій друг Алекс, в нього 54 тисячі кубків, він сильний і він прекрасно шарить, прекрасно і грає, і знає прекрасні пік, наприклад, на чемпіонат. Щодня він пише, яка буде завтра карта, яких ліпше персів взяти. Ось, кстати, скріншот його аккаунта. Кому інтересно, зайдіть, ссылочка буде під відео. Як бачите, зараз Телеграм, тут потрібні підписчики сильно. Ось, наприклад, ще один комент. Завтра у ШД мапа. Подвійна проблема. Найкращі перси Джин, Бас, Пайпер. Я час від часу тут сповіщаю, що є стрім на каналі. Та й свої коменти додаю. Ось, наприклад, апнув Спраут на 1000 кубків. Ну, лютий челік, пропоную реально зайти в Телеграм. Ссылочка буде під відео. Пропоную зайти, реально, типа, навіть я користуюся цими різними інтересними порадами. Так, фух. Ох. Навіть мені дуже допомагає дана інформація, оскільки я сам, якщо чесно, мало шарю, яка карта буде завтра, а він там якось то все чуть не вичисляє. Ну і приємно. Вже не сам сидиш, не рахуєш там, яка карта завтра, а зайшов собі і прочитав, і вже знаєш, кого ти завтра будеш апати. Тим більше навіть пише, кого можна пробувати на ній апати. Тоже круто. Взагалі, давайте поговоримо про Алекса. Даний челік, не знаю, коли появився на моєму каналі, ось кілька коментарів під різними відео, ми з ним ще тоді так сильно не здружилися. Але на днях на стрімі ми з ним, він написав, що він би, наприклад, вів мій телеграм-канал, оскільки він сам бачив, що постів там доволі мало. І, ну, в принципі, я був не проти, бо реально телеграм-канал якийсь час простоював, тобто час від часу там виходили пости, ну, але таке, як ви розумієте. Давайте я вам покажу скоренько його аккаунт, там теж інтересно, чи це лютий челік, топ-1 в мене в друзях, це 54 тисячі кубків, 63 бравлера з 65. Він лютий шедешер, як бачите, багато перемог в ШД цілих 5 тисяч і в тріо теж 5 тисяч. На секундочку, ШД одне, а режимів 3 на 3 або 6, або 8. Поправте в коментах, якщо неправильно сказав. Ну і у нього люті ранги. Як бачите, 31, 30, 30, ну тут багато, реально багато. Бо, наприклад, він писав в мене в телеграмі, що апнув 1000 кубків вчора на спрауті, чи нині, не знаю.
Бачите, 29-х багато. Ну, лютий челік, типу, реально, типу, в кого в кого питати, в кого, не в кого питатися, а в нього можна. Ну, типу, піки для іспитання. Ще на що можна поговорити? Насчет виходу відео. Грубо кажучи, навіть вже, ну так і є, лишилося 2 місяці. Я буду здавати тест, що я закінчив середню освіту. Не знаю, як я буду його здавати, математику і інші предмети я знаю слабо. Тим
І відео не тільки на один, а ще й на другий канал забирає багато часу. Тому, як бачите, зараз вони виходять рідко, а скоріше всього, що далі буде ще рідше.
як то все буду здавати. Мене зараз, скоріше все, заберуть. Так, я тут ближник, і я явно виділяюся звідси. Ну все, понятно. В принципі, понятно. Мене зараз винесуть. Ну, чекайте, бо я збиваюся. Ну, часу буде менше, тим більше мені зараз то все би попідтягувати, бо все-таки я буду здавати тест люто. Круто, круто, троє на одного. Ну, в принципі, ось так поступають на великих кубках. Фактично проходить кожна катка. Апати на 30 ранг нереально, тобто треба чекати іменно конкретної карти, щоб там, наприклад, апати. Можна брати ще за Карла, Карла тут вроді непогано апати.
Ще, напевно, я не знаю, другий канал.
Не хочу закидати, бо реально, можливо, не всі знають, ось мій другий канал, там на даний момент 26 підписчиків, відео там не так багато, відео там не самі такі топові. У мене, ну зараз, коротше, на днях має вийти, по ідеї, відосик прикольненький, але таке, знову ж таки. Ще не все готово. Я там стараюся так в двох словах знімати різні серіальчики, але це таке. Це таке. Ух, мінус біо. Ну, шкода, що сказати, шкода. Ну, коротше, кому не важко, можете прийти, підтримати лайком, підпискою, бо цей тиждень я взагалі в Майн фактично не грав, тобто все, витрачав на стріми і на пуш. Ну і що? Ну, знову подякую Алексу, що він сидів на стрімах, де я фактично піднімав і сливав кубки, там мало що можна було подивитися, але були інтересні каточки. Я зараз тут не говорю, що не треба заходити на стріми, просто актив на стрімах переважно маленький. Ну і напевно на цьому все. Я не знаю, що ще можна говорити. Ще раз попрошу вас зайти в Телеграм, там тільки 6 людей, трошечки обідно, а як ні, то я його тупо закину. Або буде вести його сам Алекс, тому що, ну, об'єктивно, то не той результат, якому би я хотів. Я думав, людей більше зайде, і тим більше зараз там доволі погодно, типу, не просто зайти, щоб був ти там і так далі, а реально є годна інфа, яку інтересно почитати.
Не буду довго розтягувати, на цьому буду закінчувати дане відео. Можеш ще написати в коменти, який взяти мені скін за 10к старкоїнів. Тоже без поняття. Хочеться крутий скін, але не знаю який. На Карла в мене скін є, цей дорогий, який за 10к я би взяв. За геми теж можна вже починати брати скіни, ну не знаю. Ну, напевно, скінам я зроблю отдільне відео, коли буду їх купляти. Оскільки бравлерів в мене там лишилося 4, їх не так важко буде добити. Ну і так, на цьому буду закінчувати відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Дякую, що досидів до кінця. Всім па, кожному з вас бажаю хорошого дня.